п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі. Віталій Півовар. Добрий день усім. Коли відновлять подачу кисню державного реєстру, збій роботи у системі Мін'юсту паралізував угоди з нерухомості і видачу кредитів. Досі дивуєтесь, чому у дворі купа сміття і комунальники без зарплати? Українські міста не отримують гроші із державної скарбниці. Мери збунтувалися. І на дно пішло судно біля берегів Італії. На борту п'ятсот біженців, є жертви. І почнемо з подій останньої години. Біля берегів Італії на дно пішов пасажирський корабель. Трагедія сталася неподалік острова Лампедуза. На борту було близько п'ятисот біженців із Сомалі та Еритреї. За останніми даними загинули щонайменше вісімдесят дві людини, серед них щонайменше двоє дітей і одна вагітна жінка. Берегова гвардія та італійські рибалки, які опинилися біля місця події, врятували понад сто п'ятдесят осіб. Причиною аварії називають технічні несправності. Крім того, пасажири корабля начебто хотіли привернути увагу берегової охорони до несправностей і запалили ковдру. Полум'я вийшло з-під контролю та почало поширюватися. За іншою версією, до пожежі призвело коротке замикання. Останнім часом потік нелегалів із Африки збільшується. Вони тікають від локальних конфліктів та прямують до Європи у пошуках роботи і кращого життя. Чимало мігрантів проникають на територію Італії через Лампедузу. Цьому сприяє зручне географічне розташування острова. Депутатам слід піднатиснути. Зміни до закону про вибори можуть бути внесені до Верховної Ради уже цього тижня. На це натякнула міністр юстиції Олена Лукаш під час круглого столу. Говорили про рекомендації Європейської комісії та О Б С Є щодо виборчого законодавства. Депутат-опозиціонер Руслан Князевич нагадав, у Ради лишився один пленарний тиждень, щоби виконати вимоги перед Євросоюзом. Адже виборча кампанія у проблемних округах стартує уже шістнадцятого жовтня. Крім того, такі показові дискусії лише гальмують процес. У відповідь головний юрист країни заявила, уряд зробить усе можливе, щоб підсумки обговорення якнайшвидше потрапили до парламенту.
З шістнадцятого числа розпочинається виборчий процес в так званих п'яти проблемних округах. Я просто вам нагадаю, що одна з вимог Європейського Союзу, яка стосувалася необхідності внесення змін до виборчого законодавства, якраз виникла через те, що трапилась пригода в цих п'яти округах, і Центральна виборча комісія не змогла встановити результати виборів в цих округах. Тому до того часу, поки мали б бути проведені ці вибори, Україна мала б усунути ті проблеми, які призвели до проблем в цих округах.
І щоб не трапилось так, що вже під час проведення повторних виборів ми матимемо ті самі проблеми, які ми мали в жовтні дві тисячі дванадцятого року.
Ми будемо вітати утворення комісії, бо виборчі закони завжди приймались комісійно, для того, щоб ви змогли напрацювати спільні позиції.
Нагадаю, Україна чекає на висновки Венеціанської комісії та О Б С Є щодо змін до закону про вибори. Однак українські депутати та експерти не в повному обсязі сприймають поради європейців. Зокрема, предметом суперечок є рекомендації щодо передачі частини повноважень Ц В К окружним виборчкомам. Українські правники переконані, окружкоми для цього надто заангажовані. Внутрішні диверсанти пошкодили базу даних Українського державного реєстру. Утім, поступово робота реєстрів налагоджується. У цьому запевняє міністр юстиції Олена Лукаш. Інформацію про рейдерське захоплення держреєстру, яку зранку поширили українські ЗМІ, міністр спростувала. Вона переконує, уже відновлена робота сімдесяти п'яти відсотків реєстрів, серед них реєстри довіреностей та виконавчих дій. Реєстрація смертей та народжень поки що здійснюється у паперовому вигляді. За фактом незаконного втручання у роботу комп'ютерів та автоматизованих систем порушили кримінальну справу.
На сьогодні внаслідок несанкціонованого втручання в мережу цих реєстрів було зупинено маршрутизацію цих реєстрів. Самі реєстри не постраждали, є неушкодженими, жодні сторонні особи до них не доторкнулися, але маршрути були пошкоджені. Внаслідок аудиту цього підприємства, яке я розпочала два місяці тому, і який зараз знаходиться в правоохоронних органах, була з'ясована причетність певної низки бізнесменів і посадових осіб до дій, які містять ознаки кримінальних злочинів. І результати останніх слідчих дій підтвердили, що в кабінетах посадових осіб знайдено схеми пошкодження маршрутів і доступів до реєстрів.
У меня не работает два реестра из пяти, остальные работают. Купівлю-продаж та заповіт.
Багато втратили в грошах?
Звісно, багато.
Жодної дії, пов'язаної з бланком, жоден нотаріус України не може вчинити. Тобто будь-яка дія, пов'язана з виконанням її на нотаріальному бланку, неможлива. Вчинення її неможливе.
Від нестачі грошей потерпають українські міста. Проблема набула всеукраїнського масштабу, і до Києва сьогодні особисто приїхали мери цих міст. Кажуть, терпіти вже не сила, коштів не бачать місяцями. Подробиці запитаємо у Віти Прокопчук. Віто, з якими вимогами приїхали мери до Києва?
Привіт, Віталію. Держказначейство, власне, блокує кошти органам місцевого самоврядування. Гроші на рахунках начебто є, проте їх використати немає змоги. Мери Рава-Руської, Первомайська, Бахчисараю, а також депутати Харківської та Донецької обласних рад говорили про головні проблеми, з якими стикаються через відсутність фінансування. Скаржаться, що не можуть забезпечити своїм містам нормальні умови життєдіяльності. Зокрема, у Херсонській області збільшилась кількість Д Т П після того, як на тиждень відімкнули світофори. У Бахчисараї проблеми з держзакупівлями, неможливо наняти підрядників для виконання робіт. А бюджет Львівщини взагалі не виконується на шістдесят відсотків.
Люди доведены до отчаяния, люди приходят каждый день в Міську раду для того, чтобы требовать э, восстановления своих законных прав. Ну, собственно, всех интересует вопрос, где же наши деньги, которые мы платим в виде налогов, и почему мы не можем ими воспользоваться. Городской бюджет Бахчисарая не может приобрести мусоровозы, несмотря на то, что конкретные организации выигрывают тендеры и претендуют на право освоить бюджетные деньги.
В цивилизованном мире никто бесплатно не работает. У нас э, есть э, как бы такая национальная традиция, когда люди по полгода работают, потому что, ну, как бы есть работа, что ее терять. У нас пока, скажем, проблем с зарплатами нет, но есть проблемы с оплатами э, за выполненную работу.
Гострі питання щодо опалювального сезону, закриттям дитячих садків та, власне, невиплати, невиплати заробітних плат – це саме такі гострі питання, які відзначили мери. Для прикладу розглянемо причини довгострокових невиплат заробітних плат. Ці школи, наприклад, у школах, які мають сплачувати міські державні адміністрації, кошти мають сплачувати, казначейство виділяє субвенції на покриття заробітних плат, але блокують ці кошти. Мери не можуть отримати їх, наприклад, аж до тридцять першого грудня. Після цього субвенції на наступний рік не переносяться, вони просто анульовуються.
Україна вже входить в дефолтний стан, хоча його все ще не видно, оскільки негативні наслідки не наступили по всій країні. Провести чесне скорочення всіх витрат, які існують на загальнодержавному рівні. Тільки таким чином можливо припинити весь час влазити в кишені місцевих бюджетів і відновити нормальне фінансування на всіх рівнях.
Державне казначейство діє таким чином, тому що кошти витрачаються на загальнодержавне фінансування, а на місцеве їх просто не вистачає. Тому, на думку експертів, це може свідчити про наближення внутрішнього дефолту в Україні. Власне, у той же час представники державних фінансових установ переконують, що заборгованостей немає, а лише є затримки з виплатами. Колего?
Віто, зрозуміло, дякую тобі за інформацію. Це була Віта Прокопчук, вона розповіла про недофінансування українських міст.
Ну і далі не менш цікава історія. Вони думали, що переїжджають у тихий район та разом із новим житлом отримали галасливих сусідів. У новобудові на Дарниці під одним дахом проживають до півсотні постояльців. Квадратні метри переобладнали під хостели і здають ліжкомісця подобово. Орендарі не уживаються із місцевими мешканцями. У будинку постійно спалахують сварки, і одна з них закінчилася навіть кровопролиттям. А про війни сусідів розкаже зараз Ксенія Верклець. Ксенія, отже, що коїться у цьому такому собі імпровізованому хостелі?
Привіт, Віталій. Цей будинок здали в експлуатацію кілька років тому. Не встигли щасливі власники квартир відсвяткувати входини, як дізналися, що в одній з них процвітає нелегальний хостел. За словами мешканців, у кімнаті гуртожитку стоять двоярусні ліжка та тісняться одночасно до тридцяти осіб.
Трое владельцев квартир одиннадцатой, сорок седьмой и сто четырнадцатой устроили в доме, ну, фактически будем называть вещи своими именами, фактически это притоны и ночлежки. Э, В каждой из таких квартир может одновременно ночевать порядка тридцати человек в сутки. Э, Контингент соответствующий — это люди в грязной одежде, это люди в состоянии алкогольного опьянения, не исключено, что люди в состоянии наркотического опьянения, это люди, которые угрожают жильцам, это люди, которые пристают к женщинам.
Одна із сутичок між мешканцями та пожильцями закінчилась бійкою. Люди намагались не впустити постояльців в будинок. Виник конфлікт. У результаті четверо людей потрапили до лікарні. Дарничани звертались до міліції, та правоохоронці лише розводять руками. Примусово виселити вони нікого не можуть.
Милиция не имеет права принудительного выселения людей оттуда, потому что они осуществляют деятельность согласно действующего законодательства. Милиция имеет право составить админпротокол, если мы видим какие-то нарушения. Что же касается по установлению собственников квартиры, у нас э, в настоящий момент только на Чавдар насчитывается шесть таких типа хостелов временного проживания людей. В основном это собственники, которые выкупают квартиру, а потом сдают э, в субаренду людям, которые уже осуществляют эту деятельность. Как правило, собственник не проживает здесь, он купил квартиру, э, он столкнулся с такой проблематикой по Григоренко. По Григоренко вообще собственник находится в Англии.
Мешканці нелегального гуртожитку збираються надвечір, зайвої уваги не люблять, а після того, як сусіди здійняли галас, перестали відкривати двері. Щоб виселити небажаних сусідів, мешканці будинку на вулиці Чавдар звертались зі скаргами і до прокуратури, і до місцевої влади. Утім, на всі запити отримують самі відписки. Поступати життєвим простором небезпечним сусідам люди не збираються, вони планують іти до міністрів та законодавців.
Дуже хочемо підняти це питання навіть на рівні Кабінету міністрів, щоб на законодавчому рівні заборонити На рівні Верховної Ради, Кабінету міністрів заборонити організацію в жилих будинках проведення такої підприємницької діяльності і ввести за це відповіда... кримінальну відповідальність.
Випадок на Чавдар не поодинокий, такі ж гуртожитки в житлових будинках працюють по всьому району. В інтернеті повно схожих пропозицій. У мережі пропонують ліжкомісця як в центрі столиці, так і у закутках, у закутках віддалених районів. Ціни стрибають від п'ятдесяти до трьохсот гривень за добу зі зручностей, двоярусні ліжка та навіть вид на кабінет міністрів. Якщо ж тимчасові сусіди вам докучають і власники, і власники квартир не хочуть ділити із ними життєвий простір, то шлях лише один – звертатись до суду. Колего?
Ксенія, дивись, от ми говоримо про таку собі нелегальну схему, та? А як легально управляти хостелом?
Легально управляти хостелом можна. Для цього слід отримати дозвільну документацію від санепідемстанції, від а, пожежників. Також треба своєчасно а, платити усі податки, і щоб не було ніяких конфліктів ані з податківцями, ані, наприклад, з мешканцями. Тобто, якщо робити все це офіційно, то нікого не буде боліти голова ані у тих, хто ділить цей життєвий простір із тимчасовими гостями, ані у тих, хто проживають у таких хостелах та винаймають ліжкомісця.
Ксенія, дякую. Це була Ксенія Веркалець. Вона розповіла про поширення нелегальних хостелів у столиці. Інцидент на Волині. Через пустощі на залізниці постраждала дитина. Напередодні п'ятеро учнів бавилися у хованки біля вантажних вагонів на станції Рожище. Коли хлопчаки надумали розходитися по домівках, хтось запропонував наостанок подивитися, який вантаж тягне локомотив. Найсміливішим був дванадцятирічний Роман. Він видерся на вагон, зазирнув до середини, а уже за мить опинився на землі непритомний. У хлопчика влучила електрична дуга. Він надто близько підійшов до електродротів. Отримавши смертельно небезпечний заряд, Роман упав між вагонами. До тями, щоправда, прийшов, але вже коли приїхала швидка. Наразі хлопець у лікарні, у нього сорок відсотків опіків тіла, частина із них глибокі. А батьки хлопця навідріз відмовилися спілкуватися із журналістами. Кажуть, не до того. А попереду у Романа кілька складних операцій, а потім не один місяць реабілітації.
Бо крім того, що хворий отримав опіки, він, крім того, ще отримав травму головного мозку і травму плеча і грудної клітки. Це при падінні, так? Це при падінні, так. Була короткочасна втрата свідомості, і фактично він каже, я прокинувся від того, що, що мене пече. На даному етапі хворому проводиться інфузійна терапія, антибіотикотерапія знеболення. Беремо зараз в операційну. На сьогоднішній момент стан його є важкий, хоча стабільний.
І далі до новин спорту. З Москви повернувся Василь Полотай. Василю, де суворіша осінь? У Києві чи у Москві?
Ти знаєш, якщо подивитися на температурний режим, то, напевне, погода однакова. Приблизно десь такий самий показник показував стовпчик, стовпчик термометра і в Російській Федерації. Однак в Москві я потрапив під сніг. Навіть таке було, тому у нас хоч сухо, і це вже приємніше, скажімо так. Але про московські події ми з вами поговоримо трішки пізніше. Розпочнемо з головної новини. Донецький «Шахтар» провів другий поєдинок у Лізі чемпіонів, і гірники змогли все-таки вирвати нічию, видрати її просто таки із лап Манчестер Юнайтед, свого суперника. Цим самим гірники зберегли для себе лідируючі позиції в групі А. Сам поєдинок важко складався для української команди, котра більшу частину матчу поступалася чемпіону Англії. Дані Велбек, нападник ем ю, відкрив рахунок ще на вісімнадцятій хвилині. Тільки завдяки голу Тайсона за десять хвилин до кінця матчу «Шахтарю» вдалося встановити рівновагу.
Я доволен с вот, с вот этой игрой, потому что «Шахтер» показал, показал свою игру, не отступал в своей игре. После гола начали играть свою игру. Практически ничего не создали, и я считаю, что ничья их устраивает хорошо.
Незаслуженно пропустили гол. Как бы хоть Манчестер сел назад, как бы надо было вскрывать его, они умеют обороняться. Все-таки было не просто вскрыть оборону ихнюю. Но уже во втором тайме как бы уже более, наверное, бросили силы вперед, как бы и добились все-таки того, что забили гол.
В іншому матчі групи Байер на своєму полі переграв Реал Сосьєдад з рахунком два один. І тепер ситуація в групі А така після двох турів. Манчестер та Шахтар мають по чотири очки, манкуніанці вище завдяки додатковим показникам, у леверкузенців їх тепер три, а жодного пункту не набрав Реал Сосьєдад, котрий замикає квартет. До вашої уваги інші результати цього ігрового туру. Так, у групі Б у нас відбулися поєдинки. Знову не зумів виграти Ювентус, знову втрачає очки стара сеньора. Цього разу вдома вона не змогла переграти Галатасарай, а ось Реал йде звичним курсом легких перемог. На Сантьяго Бернабеу був битий Копенгаген. В групі Сі другу перемогу здобуває П С Ж. У Парижі нічого не змогла зробити Бенфіка. Перший раз в турнірі виграє Олімпіакос. На виїзді греки розбили Андерлехт три нуль. В квартеті Ді ЦСКА переграв чеську Вікторію три два. У битві гігантів групи переможцем вийшла Баварія. Лічені дні залишаються до тієї події, яку очікує і вже смакує весь боксерський світ. Відбудеться поєдинок між двома супертяжами. Нашим українцем Володимиром Кличком, який є абсолютним чемпіоном світу і е, претендентом на це звання, а також людиною, яка є регулярним чемпіоном е, по версії дабл ю бі ей, Олександром Повєткіним, росіянином, е, руським вітязем. От вчора у Москві відбулася цікава така досить подія. Пропоную з вами подивитися її ще раз. Відбулася ця подія в одному із фітнес-клубів Москви.
Обидва учасники мегафайту вже своїми командами прибули до столиці Російської Федерації. п'ятого жовтня відбудеться, власне, між ними бій. Захід в дечому безпрецедентний щодо цієї відкритої відкритого тренування, адже зазвичай в табір до боксера зазирнути майже нереально, особливо коли мова йде про такий от чемпіонський бій. Однак цього разу обидві команди спокійно спостерігали за тим, як працює їхній опонент.
Было очень интересно. А также, я думаю, ребята, которые находились из команды Александра, к сожалению, его не было, посмотрели на мою тренировку. Я понимаю, что наверняка Александр не хочет все показать, и есть определенный план у команды, сюрпризы, тактика, техника и так далее, и так далее. Я думаю, что тренер, бывший тренер Майка Тайсона Стейси Маккензи сделал, сделал все возможное для того, чтобы сделать из Александра Поветкина схожего с Майком Тайсоном боксера.
Природно, що захід мав популяризаторський здебільшого характер, і обидва учасники не демонстрували один одному ті заготовки і тактичні ходи, котрі використають в Олімпійському вже в суботу ввечері. Однак, на думку більшості представників преси, з якими вдалося поспілкуватися, усі навіть в такому полегшеному варіанті тренування українського чемпіона відзначали його кращі швидкісні характеристики. Повєткін працював більш спокійно та академічно. Власне, це і проявилося на прес-конференції, де руський вітязь говорив коротко, повільно і лаконічно.
Занят подготовкой полностью, стараюсь не отвлекаться. Вот сегодня приехал, чтобы увидеться с вами, чтобы провести маленькую такую тренировку, разминку. Благодарю всех, кто меня поддерживает. Благодарю, что здесь собрались.
В п'ятницю відбудеться ще одна дуже цікава процедура – процедура зважування, де суперники подивляться один одному у вічі. Ну а вже в суботу ввечері пізно ми дізнаємося відповідь на питання. А чи вдасться ще раз Володимиру Кличку, що вже не раз траплялося в його кар'єрі, перервати поки що безпрограшну серію його опонента? Чекаємо. Харківський футзальний клуб «Локомотив», чемпіон України, не зумів перемогти свого суперника в першому матчі основного групового етапу Кубка УЄФА. Нагадаю, Кубок УЄФА – це найпрестижніший європейський турнір клубний між футзальними командами. Власне, відбувається у Харкові турнір, який складається з чотирьох команд. Два переможці перейдуть до наступного елітного раунду. І вчора харків'яни зустрічалися із представником Казахстану, клубом «Тулпар». Давайте подивимося, як, власне, відбувалися там події. Цей поєдинок завершився в нічию два два. Вийшло так, що українці постійно виходили вперед. Спочатку завдяки голу Білоцерковцева, потім та Камеко. Однак в обох випадках гравці казахстанської команди знаходили відповідь у вигляді свого голу вже за хвилину.
В іншому поєдинку нашої групи італійська Марка легко переграла французький Спортинг чотири нуль і вийшла в лідери групи. Наступний матч чемпіон України зіграє сьогодні увечері проти Спортинга. Нагадаємо, Харків приймає весь груповий турнір, котрий завершиться тільки в суботу. Тож ми бачимо, що Марка зараз лідер, у Локомотива і Тулпара по одному очку, і жодного немає Спортинг. Результат матчу Локомотив Харків Спортинг, як це не дивно, Париж, а не Лісабон. Ми звикли до футбольного клубу, що це із Португалії, а все-таки Спортинг паризький клуб футзальний. То ми вам розкажемо вже ввечері. Хокейний клуб «Донбас» блискуче завершив свою домашню серію, яка складала чотири поєдинки проти команд Східної конференції. Вчора на арені «Дружби» підопічні Андрія Назарова переграли команду автомобілісти з Єкатеринбурга, при цьому продемонструвавши характер і волю до перемоги. Гості виграли перший період, шайбу закинув Едуард Левандовський. Однак все вирішилося в другому ігровому відрізку, де підопічні Андрія Назарова розставили свої акценти у грі. Спочатку Тієму Лайне рахунок зрівняв. Представникам уральського хокею ще раз вдалося вийти вперед. Це більшість реалізував Ігор Ємілєєв. Та протримався автомобіліст після цього тільки п'ять хвилин. Ну а далі протягом усього п'ятдесяти секунд шайби закидали Петер Подхрадський та Сергій Варламов. За рахунку три два Донбас пішов на перерву, а в третьому періоді вдалося виконати найважливіше завдання – не пропустити. Натомість Євгеній Дадонов зумів ще й закинути четверту шайбу. чотири два. Третя поспіль перемога Донбаса, котрий повернув собі хоча б на сьогодні третю сходинку Західної конференції. За іронією долі, наступний поєдинок, якщо мені не зраджує пам'ять, Донбас проведе на виїзді і також проти автомобіліста, але вже в Єкатеринбурзі. Зараз у команди Андрія Назарова дванадцять матчів, двадцять два набраних очки, третє місце у Західній конференції, попереду тільки московський, московське «Динамо», володар Кубка Гагаріна останнього, та Санкт-Петербурзький СКА. Що ж, колеги, у мене наразі все поки що, тож ми зустрінемося вже ввечері. І, звичайно, що сьогодні Ліга Європи, ми слідкуємо за тим, що відбувається в таборах Київського «Динамо», Дніпропетровського «Дніпра» та Одеського «Чорноморця». Але про це вже в наступному випуску.
Василю, дякую за детальну інформацію. Про розвиток подій розкажуть мої колеги у випуску о вісімнадцятій. І вам, і їм бажаю вдалого дня. Дякую, що дивитесь.